У Шевченківському районному суді журналістів із камерами не пускають навіть у коридор. Із приміщення лунають крики. Це активісти намагаються потрапити на судове засідання. Комусь викликали швидку. Через годину люди виходять і не стримують емоцій.
Люди там вимагали відкритого судового засідання. Судове засідання об'явили практично закритим. Ми не хочемо допускати того, щоб поверталися трійки тридцятих років, де за закритими дверями судили людей.
Медична допомога знадобилась ось цій жінці.
Ну, я хотіла зайти в зал засідання судового, а людина в штатському толкнув, вдарив в груди, так я відлетіла півтора метра. Потім вияснилося, що це співробітник міліції. І почав, і почав ховатися за спини міліціонерів, які там були. Ну, їх там було, мабуть, чоловік вісім.
Так судили Василя Любарця, організатора Врадіївської ходи, за те, що чоловік, попри заборону окружного адміністративного суду, привів людей на Майдан, його звинуватили у порушенні мирних зборів. За це світить штраф або арешт на п'ятнадцять діб. Але суддя не знайшла у діях активіста ніякого правопорушення.
Він заздалегідь подав повноважені органи в Київську державну адміністрацію та правоохоронні органи України заяву щодо проведення мирної акції. Правопорушення під час її проведення не було, ні хуліганських дій, ні будь-яких інших. Тому акція проходить мирно і вона має законний характер.
Але активісти рано святкували перемогу. По обіді інший суддя Шевченківського суду за ті самі дії арештував Василя Любарця на десять діб. Організатор Врадіївської ходи оголосив голодування.
Я об'являю голодовку в знак протесту проти такого безсудного, ну, абсурдного рішення, я скажу так.
Держака випустили. Це називається, як міліція і як наша влада відноситься до людей. Вбивцю, гвалтівника випустили, людину, яка мирними засобами, бувшого офіцера саджають. Ні за що, ні про що.
Від суду активісти підтягнулися під адміністрацію президента. Там мітингувати теж заборонено, тому свої вимоги люди передали голові держави на папері. Вони просили відставки міністра внутрішніх справ і звільнення з-під арешту Василя Любарця.
Звернення буде розглянуто відповідно до закону України про звернення громадян.
З десяток учасників Врадіївської ходи й досі сидить на Майдані. Після того, як Беркут розігнав їхнє наметове містечко, люди тут більше не ночують. Але попри заборону суду і арешт активістів, у суботу вони оголосили всеукраїнську акцію протесту.
Нам не мають права забороняти в нашій країні кров'ю политої наших батьків. Не мають права забороняти, що нам говорити, де нам стояти.